Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися просто неймовірно смачними оладками з маком. Пухкі оладки, солодкі, з неймовірними смачними додатками, кленовим сиропом або може бути з будь-яким джемом, з горішками. Це дуже смачно. Для цього рецепту нам знадобиться борошно. Рекомендую почати з 300 г, а 50 г, якщо буде потреба, то тоді обов'язково їх додавайте. Також вершки, яйця кімнатної мають бути температури. Відділяємо білки від жовтків. У жовтки додаємо ванільний цукор, добру таку щіпку солі. І цукор ми розділяємо на дві частини. Одну частину ми залишаємо, щоб збити білки, а іншу частину ми додаємо до жовтків. Трохи перемішуємо так, щоб жовтки та цукор були однорідної консистенції. І додаємо сюди розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і вливаємо теплі вершки. Знову змішуємо до однорідної консистенції і відставляємо. Просіємо обов'язково борошно разом з розпушувачем, але якщо ви додаватимете соду при кінці, тоді, звичайно, розпушувач можна і не додавати. Додаємо до борошна з розпушувачем уже мак і натираємо цедру лимона або цедру апельсина. Усе перемішуємо. Вливаємо сюди рідку частину і усе добре змішуємо. Консистенція вийде доволі такою густою. Не лякайтеся, ми будемо сюди додавати поступово ще взбиті білки. Білки збиваємо з тим цукром, що ми відставляли, збиваємо до самих піків. Збиті білки поступово додаємо до тіста і змішуємо. На початку можете так доволі інтенсивно, навіть можете міксером усе змішати, щоб консистенція була така більш рідкіша, а тоді вже поступово додаєте білки і перемішуєте усе лопаткою, щоб білки не осіли. Ось така консистенція має вийти в кінцевому результаті. Тепер розігріваємо сковорідку на середньому вогні або нижче середнього, змащуємо обов'язково жиром або рослинною олією і викладаємо столовою ложкою таку подвійну порцію на одну оладку. Смажимо з двох сторін до красивого рум'яного кольору.
Ось такі оладки виходять в кінцевому результаті, подаємо їх з йогуртом, з горішками, з будь-якими іншими фруктами чи ягодами. Поливаємо або кленовим сиропом, або медом і можна смакувати. Дуже-дуже смачно. Впевнена, що якщо приготувати такі оладки на сніданок, то настрій підніметь на цілий день, тому що це дійсно дуже смачно. Вам бажаю сонячного настрою, смачного. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!